Добрий день, доброго здоров'ячка. Отже, знімаю відео знову <laughs> про туберозу. Чому? Тому що прийшло десь якусь групу, видно, попало моє відео. І знову прийшло мені в особисті там у Фейсбуці запитання. І тут під відео у Ютубі. Все ж таки одна жіночка написала, що я так і не зрозуміла, яка цибулинка цвіте, яка цибулинка не цвіте. Я, мабуть, трішечки там не зрозуміло в тому відео розказала, тому я вирішила сьогодні вже більш усе детально все розказати і показати на прикладі цибулинок, яка ж все-таки цибулинка буде цвісти у цьому році. Там я націлювалася, мабуть, на зберігання. Відео було про зберігання. Здається, так, треба буде передивитися. Ну, а сьогодні ж все-таки тоді раз <clears throat> такі запитання. Отже, яка буде цвісти цибулинка, яка не буде цвісти в цьому році цибулинка. Ось дивіться, так? Ага, ось зараз показую. Ось беру вам для прикладу таку цибулинку. Ось дивіться. Дивіться, яка цибулинка. Оця цибулинка виросла цей рік. Отака. Вона росте. Отакі дітки вона дає за один сезон, за один рік. Саджається вона десь, можливо, отаку, десь вона садиться, десь якісь, десь ось маленька, дивіться. Отак, ой, вона впала. <laughs> Ось дивіться, якщо такий мунюпундрик посадити, вона може вирости, якщо сприятливі умови, до такого розміру за один сезон. Ага. Ну, може, трошки меншенька, якщо вона вже той. І ще дає діток. В общем, за один сезон з отакої цибульки вона виростає до отакої. Ну, звичайно, якщо цей рік ось я ось оцю посажу, вона виросте, вона збільшиться. Ну, може така, може трошки меншенька, збільшиться. І буде з дітками. Буде цибулька така, яка вже на слідуючий рік буде з оцієї. Буде цвісти вона. На слідуючий рік вона. Цей рік вона збільшиться і дасть діток. Я думаю, зрозуміло все. Отака цибулька буде цвісти цей рік. Ось оці дітки, які самостійні, їх тоді вже, їх зараз оце аж до висадки не треба нічого ні обламувати. І які більшенькі, вони так легкенько, тільки такий тріск, такий <laughs> невеличкий. І той. І висаджується потім, ну, я просто тикається, як цибулю. <laughs> Ті маленькі можна посадити. Якщо дуже-дуже вже малесенькі такі, ну ось дивіться, ось ще на цибулинку. Цибулинка теж така гарна, що буде цвісти. Ну, оті ж малесенькі, то вони остаються, считай, з мамою, з оцією. І ця мама цвіте, а ті за один сезон Збільшуються. Збільшуються, може, до, зараз покажу, до отакого, де воно, погано однією рукою, до такого розміру, може, збільшується. Отже, вважається, яка ж цибулинка цвіте цей рік і чому? Ну, в общем, там і в книжках пишеться, хто там читає. Отже, де воно? Зараз я вам покажу. Вважається, якщо діаметр оцієї цибульки 2 сантиметри і більше, зараз, де воно, щоб показати, ось 2 сантиметри, де воно? О, воно. Я ще так бачу гарно. Ось дивіться, якщо так поміряти, <laughs> щас наведу куди. Ось у мене спеціаліст такий. Ось дивіться, два, може даже, може, чуточку більше там двох. Оця цибулинка цвістиме. Ну, два і більше, є ще більші. Он, мабуть, трошки більшенька цибулинка. Ага. Отакі цибулинки цвістимуть. Ну, звичайно, за сприятливих умов. І той. Буває, що й меншенька цибулька, отака, що вона збільшується, якщо дуже сприятливе якесь літо, чи там на півдні, де у людей. Вона за один сезон вона виростає, вона викидає стрілу і вицвітає. І дає діток. Яка ж не цвіте цибулька? Ось дивіться. Ну, я показала, що не цвіте, отам маленьку вам дуже показувала. Ну, звичайно, не цвістиме. Ось ще якась, ось вона валяється. Вони не цвістимуть вони. Ну, вони збільшаться і дадуть діток. Так, оця, що відцвілась, вона цвіте один єдиний раз в житті. Оця відцвітеться цибулька цей рік. І, ну, вона збільшить там діток отих дрібненьких, які там ще можна повиламувати, окремо вже посадити самостійно. Ага. І вона, ось оце як відцвітеться, ось отакий вигляд буде мати. Ось бачите, ось цей рік вона цвіла. Ось, оце он, осталося ось квітконосе. І воно все там, все воно попріє, все воно там. Така, як коли такий виямочок аж була. Дивіться, вона відцвілася. І той. І дивіться, яких гарних наростила діток. Це цілком самостійні дітки, які за один сезон можуть збільшитися. І навіть якщо якась велика, ну, не думаю, що вони цвістимуть. Ну, бували випадки, що з таких меншеньких, я ото як тикаєш, де зразу більші повисаджувала, тоді де меншенькі. Ну, буває, що викидають стрілу і меншенькі якісь цибулинки. Ну, ця десь, я не знаю зараз, де мій метр той, що <laughs> показати ось з оцих тих, де воно ось. Ну, ці зовсім маленькі, ось скільки її десь. Ну, ой, як сфокусувати ось сюди. Ну, бачите, десь сантиметр чи скільки є. Ну.
Ну, вона підросте, вона збільшиться, вона буде навіть більша до цієї, якщо сприятливі умови. За оцей. Отже, весною відділяємо вже перед тим, як саджимо, ось отакі ті. Воно тільки таке хрусь і відділяються всі. Зараз я не хочу, вони ще там отож зв'язані, ще поживні речовини якісь, видно ж, вона дає. Отже, оці всі повідділяємо. А що ж з оцією самою тією цибулиною? Оця цибулина ще годиться на розмноження. Її знову садимо в ґрунт, і ось оті, зараз покажу однією рукою, он, спеціаліст із мене. Он. Видно, бачите, ось оті манюсінькі, такі дрібнюсінькі, он оті всі. Оті всі. Оті всі будуть збільшитися за цей рік і ще дасть ось таких цибульок вона. Отаких якось оце можуть. Може меншенькі, може які більшенькі там. Он. Ось, дивіться, ось якась цибулька. Ось бачите, вона виросла, дивіться, і дала дві такі. Оці дві вже самостійні одламаються. Ага, а той. А оті ще мунюпуньки, он, бачите, мунюпуньки? Оце вона, якщо вона вицвіте, а оті ще мунюпуньки, он, бачите, навколо там, вони підростуть і будуть великі. Отже, зрозуміло, цвіте 2 см і більше цибулини, бувають більші, ну, ця ось, ця оцвілася, то, ну, то таке. Оці самостійні дітки одламуються і вони виростають до отаких і більше розмірів за один. Ось. А оця на розмноження годиться. Стара цибулина, то все. Он, бачите, оті всі дрібненькі, оті всі будуть дітками, отакими якось оце. Думаю, зрозуміло все розказала. Це, ну, манюнькі тут ось які, вони, ну, звичайно, не, ті подламуються, ця, видно, цвіла, ну. Ну, ото таке ще яке там. Тикнеться на розмноження, це де більше одне, де більшеньке яке там самостійне поламується. Ну. Думаю, все зрозуміло вже, пояснила вже. <laughs> Що вже. Ото таке, так що. А застерігала я в тому відео і ще раз повторюся. Я 2 роки втратила була туберози. Було багато різної туберози, і я дуже її втратила. А втратила через те, що я зберігала в погребі. Погріб у мене сирий, там температура, ну, взимку, ну, може, там плюс 4, плюс 5, плюс, не знаю, та ще плюс сирість, і вона в мене попріла майже вся. Один рік і другий рік. А тоді вже я навчилася, вже останні роки я зберігаю у кімнаті. При кімнатній температурі десь, ну, якщо в мене в цій кімнаті десь, ну, менше 20 не буває, так, ну, тут конвектори стоять, то там у мене в одній ще кімнаті вона на полу, на На кафелі стоїть. Там і температура трошки, може, на 2 градуси нижча, ніж у цих кімнатах. Там, а на полу десь, може, градусів 15. Їй комфортно. Вона ні проростає, нічого до самого того, <clears throat> до самої висадки у ґрунт. Вона в мене стоїть там. І я всіх застерігаю, не робіть отієї помилки. Ну, пророщувати я перші роки, звісно, як я тільки от там придбала її, я пророщувала у кімнаті. Воно тоді ж там раніше перевалювала акуратно тоді у ґрунт. А зараз у мене просто, ну, немає де, нема. У мене все на вікнах, вон, бачите, <laughs> заліплено, завішено. Усі-всі вікна, нема де поставити, прорости її. А вона світло любить, якщо її, ну, в общем, там посадити в горщичок. Ну, є вже там в кінці лютого, в березні починають садити, пророщувати, а потім вже пророщену, щоб гарантія, щоб вона вицвіла. <clears throat> Ну, а так, <clears throat> я висаджую вже як розсаду, то садить, як прогріється земля. Ото таке в мене із туберозою. Ну, надіюсь, все зрозуміло, яка цвістиме, яка не цвістиме. Отже, 4 см, 2 сантиметри і більше, да, там і 3 сантиметри, всякі бувають там цибульки. І ті цвітуть перший рік. Маленькі, ну там такі дрібнюсінькі, вони наростають. І потім цвітає вже на слідуюче літо. І ті, що відцвілися цибулинки, ті дають діток. Вони годні на розмноження. Всього доброго усім!